Герой нашого наступного сюжету, російський репер Noize M C, в дитинстві слухав «Сектор газу», а зараз виступає перед натовпом знавіснілих школярів. Минулого тижня у Києві Noize M C, за його словами, вирішив потурбувати класику і привіз на свій виступ скрипку та віолончель. Наш сюжет про гостросоціального репера та його концерт дивіться прямо зараз у «Поп-конвеєрі».
Сьогодні, напевно, немає жодного школяра, який би не захоплювався або просто не чув про російського репера Noize M C. А ховається під цим псевдонімом двадцятивосьмирічний Іван Алєксєєв, який і сам почав писати тексти ще в юнацькому віці.
Я слушал в детстве с большим удовольствием «Сектор газа» и другие группы с ужасными, похабными, отвратительными матерными песнями. Посмотрите на меня. Вот что сделала со мной эта ужасная музыка.
Они меня не замечают за стеклом оконным, друг на друга лая, как пара собак бездомных, спорят на повышенных тонах, снова что-то делят и думают, что я мирно сплю в своей постели, а я не здесь.
Пісні Noize M C справді подекуди переповнюють нецензурна лексика та агресія. Така категоричність та жорстокість у текстах імпонує підліткам, які у силу свого дитячого максималізму ну дуже хочуть вести себе по-дорослому. І батьки, здається, не проти цього.
Да, им как-то все равно. Ну, более-менее, да.
Хорошие, со смыслом есть некоторые.
Хорошие задевают просто, именно такие остро-социальные, политические в основном.
Правдивые.
Они тоже ее слушают, им приходится.
Да. У меня папа по своему желанию слушает.
Дійсно, на нещодавному концерті у Києві, який був присвячений десятиріччю Noize M C, зібралась просто неймовірна кількість підлітків. Ще на дворі вони вишикувались у довжелезну чергу. Хлопці та дівчата почували себе досить розкуто, особливо біля барної стійки.
Да, паспорт спрашиваем. Только что подошли ребята, за- заказали adios motherf... <laughs> На что получили adios motherf...
Хоча, здається, що і без міцних напоїв натовп був розігрітий до неможливості. Фани не просто чекали, а вимагали Noize M C на сцену. Усі хотіли дізнатись, що ж такого особливого Ваня підготував до ювілейного виступу.
Мы приехали впервые э, к вам в город с скрипачом и виолончелисткой, друзья. Они дополнят ряд наших песен своими великолепными инструментами, замечательными партиями. Будет полнейший кипетрил, и Моцарт с Бетховеном будут переворачиваться в своих гробиках маленьких.
На сцені Noize M C прихильники побачили уже коли на вулиці стемніло. Ваня та його колектив з'явились в ефектних костюмах з метеликами, чим остаточно усіх вразили. Але натомість з попаданням у ноти були проблеми. Та й взагалі, відверто кажучи, слів було майже не розібрати.
Попадать в ноты — это был главный камень преткновения. Не все время надо попадать, вот, а получается не всегда. Сначала не всегда получалось даже на записи.
До речі, Ваня вже знає, з ким із українських артистів мріє записати дует.
Таисии Повалий, конечно.
В центре города на какой-нибудь э, этот День незалежности какой-нибудь же есть, да? Выйти из Таисии, как вальнуть. Вот это будет мощно.
Уявляємо, як Таїсія Повалій виглядатиме на одній сцені із Noize M C. Хоча, хто зна, можливо, вже наступного року ми побачимо черговий музичний викрутас від Вані. Принаймні, його шалені фани тільки на це і чекають.